Всіх вітаю на каналі Орхідейна Мрія. Відібрала сьогодні ось таку красуню Альбуфейра, метелик. Вона в мене на дві гілочки. Квітує вже десь півроку точно. Одна гілочка менша, одна трохи більша. Уже наростила ось таке кучеряве длінне коріння. Дуже пишне таке вилазить з горщика. І хочу теж пересадити їй, запропонувати закриту систему. Наростила вона там і всередині багато корінців. Зараз подивимось, яка в неї коренева система. Я пересаджую методом перевалки і беру тільки ті орхідейки, які мають гарне коріння, щоб не розтормошити орхідейку, а методом перевалки так її витягти і також ж її в новий горщик і поставити. Без лишнього стресу. Корінці, як бачите, гарненькі в неї, багато. Ну, це сорт такий непримхливий. От, тому і вона, я чому хочу закриту систему, тому що вона любить попити водички. Не знаю, як у вас, напишіть, любить ваша альбуферка попити водички чи ні. Я зауважила, що вона любить пити водичку. От. Приготувала все, що мені може бути потрібно. Кора крупна, кора трошки меншої фракції пінія. От. Також сираміс, мох. Ну, побачимо. Все, можливо, не буду використовувати, бо тут не так багато і знадобиться кори. Побризкала корінчики звичайною водичкою. Корінчики позеленіли і можна приступати до пересадки. Прийшов мій котик допомагати своїм співом. От, повитягую підтримувачі, щоб вони не заважали мені. І обережними рухами, прижимаючи з усіх боків горщик, його треба так трошечки подавити, щоб коріннячко, яке приклеїлось до стінок, щоб воно без травм відстало. І орхідейка легесенько собі вийшла з горщика.
Так, ну ось такими рухами, але так, я скажу, надійно тримається вона в горщику. Не дуже хоче його віддавати. Подивлюсь знизу, ні, знизу немає нічого там, нічого не повилазило, не повинно нічого їй там заважати. Мабуть, ще, о, є. Добре вийшла. Горщик пустий. Так, зараз вам покажу. Ось, бачите, збита така коренева система. Не буду я її розбирати, нічого там не буду тормошити, трошечки зверху зроблю такий огляд і, можливо, деякий сухенький корінчик є, то я його відріжу. Є ось, знайшла, зверху є сухенький, цей сам відстав. Ну так, в основному, можна сказати, немає ні гнилих коренів. Добре їй було в тій посадці. Я ніколи не спішу, ну це мій власний досвід, нікому його не нав'язую, і мій канал, він такий більше не професійний, не повчальний, а більш такий любительський, і я розказую те, що я роблю, і я вмісті з вами вчуся. Сама теж дивлюся у орхолюбів і теж щось новеньке беру для себе. От, тому не пересаджую свої орхідейки, коли купую, і вони в мене можуть триматись там і рік, і два, а пересаджую тоді, коли вже ось така велика коренева система у орхідейки наростилась, тоді я беру і пересаджую. На дно покладу кори більш крупнішої. Роблю посадки я без керамзиту. Ну, це моє таке власне теж бажання. Покладу її кору теж, яка вона висипалась, щоб була її там теж мікрофлора. І обережно-обережно буду її туди пробувати присадити.
Позаправляю з різних боків те, що виглядає і стерчить. От. Ну, вроді все. Все вийшло. Всі корінці зайшли вниз. Це теж посадка така, вона недовго тривала. Можливо, ну, рік точно, от, а можливо й 2 роки. Будемо дивитися, як вона далі буде нарощувати корінці. Назад тримачі зразу вставлю, зафіксувати орхідейку. Ось так. І візьму кору пінію більш мілкої фракції і буду обережно по краю горщика її туди додавати, просовуючи в такі повітряні кармани. Набивати багато я не буду, а так трошки, щоб її зафіксувати, щоб вона там надійно була зафіксована і щоб були в неї там карманчики для того, щоб подалі нарощувати там корінці. Ось так по кругу її і туди додаю. Зовсім трошки, багато мені не знадобилось кори. Ось така посадка в мене вийшла. Видно і корінці, щоб зрозуміти, просохли вони чи ні. Так, але ж я так захопилась, що я зовсім забула про мох. <laughs> От, планувала трохи моху, але ж все-таки я його додам. Трошечки його зараз оприскаю і візьму гостреньку цю паличку і трошечки його по краю теж додам.
Мені дуже подобається, коли в горщику така теж мікрофлора, воно і естетично гарно виглядає, коли мох починає рости, зеленіти там і теж заплітає так горщик. Дуже гарно виходить. Ну і тримає вологу горщик. Тут не скільки для краси, скільки для того, щоб підтягував мох знизу до верху водичку, і щоб оці верхні корінці, вони теж не так швидко просихали. Ну, наскільки вийде, настільки моху трошки покладу. Багато не буду назад витягувати кору. От, а так в 2-3 місця його обережно туди позанурюю. Ось так. І з цієї сторони трошки ще додам. Якраз тут корінець не один. От, і біля них трошечки я сюди додам. Остальний мох, що залишився, покладу наверх, прикрию корінці. Думаю, що все. Ось так. Тут так трошки до середини мох. От. З тієї сторони ось трошки нижче. Ну, думаю, цього буде достатньо. Така посадочка в мене вийшла. Думаю, що орхідейки сподобається. Подивимось, як вона себе буде почувати. Напишіть про своїх альбуферок, як ви їх тримаєте в закритій системі, чи як вона у вас п'є водичку. Гарна орхідейка, теж її люблю, хоч вона не дуже така із дорогих, звичайна, але ж дуже гарненька. Дякую, що були зі мною. На все вам добре.